Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні, під час воєнного стану та ряду складних подій в нашій країні існує потреба психологічного розвантаження, зменшення стресу і тривоги. Одним з найкращих способів отримання заспокійливого ефекту для дорослих і дітей є процес створення антистресових поробок. Проведення такого заняття та виготовлення поробок своїми руками може мати багато корисних аспектів. Це розвиток творчих здібностей, розквіт фантазії та креативності, покращення дрібної моторики рук, зменшення стресу. Сьогодні ми разом будемо робити поробку антистрес Поп-Іт під назвою «Чарівна скибка кавуна». Для роботи нам потрібні міцний картон, клей-пістолет, олівець, канцелярський ніж, порожня пластикова пляшка, чорний маркер, фоаміран червоного, зеленого, білого кольорів, ножиці та циркуль. Приступаємо до роботи. На картоні за допомогою циркуля намалюємо коло діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Розділимо його навпіл та розріжемо ножицями. Циркулем знаходимо центр півкола та проводимо дуги радіусом вісім з половиною та вісім сантиметрів. Погляньте, як це роблю я. Далі повертаємо півколо дугою донизу і візуально ділимо його навпіл по висоті. Малюємо в верхній частині чотири кола, а в нижній три кола. За допомогою монетки діаметром один і п'ять сантиметрів.
Кожне маленьке коло олівцем перетворюємо у краплинки та вирізаємо канцелярським ножем. І тут нам обов'язково знадобиться допомога дорослих. Ми отримали заготовку скибку кавуна. Накладаємо заготовку на фоаміран червоного кольору та вводимо олівцем кожну деталь. Вирізаємо дві деталі. Червоні деталі для скибки антистресу Топ-Іт готові. Доповнимо їх дугами з фоамірану зеленого та білого кольорів по дві штуки. Приступаємо до виготовлення об'ємних краплинок насіння кавуна. Беремо верхню частину пластикової пляшки, прикладаємо до неї картонну заготовку та обводимо чорним маркером кожну з семи краплинок. Вирізаємо краплинки ножицями на один-два міліметра більше контуру. Вклеюємо пластикові краплинки з одного боку кожної заготовки за допомогою клею пістолета.
Далі якісно замалюємо кожну краплинку чорним маркером з випуклого боку. Декоруємо скибку з обох боків червоним фоаміраном. Потім приклеїмо зелену та білу смужку з обох боків скибки на нижню частину. Ось так. Врешті-решт, літня соковита іграшка антистрес Pop-It готова. Натискайте по черзі чи в довільному порядку на випуклу поверхню чорних краплинок. І відволікайтеся, і заспокоюйтеся. Цей процес є корисним засобом для зняття стресу, покращення концентрації уваги і терпіння. А на сьогодні в мене все. До побачення, мої любі маленькі українці! Нехай ваші дні будуть спокійними та радісними, наповненими лише приємними подіями. До нових зустрічей!